Радий вас вітати, друзі, на проходженні гри Silent Hill 2. Перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Це допомагає розвиватись і створювати для вас ще більше цікавого контенту. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Всім приємного перегляду. Друзі, перед тим як піднятись на другий поверх, вернемося в ту кімнату, там де був отой зляканий хлопчина. І там можна було, здається, вилізти у вікно. Я тоді щось не захотів вилазити. Подумав, що то воно перейде там на другу локацію або ще кудись. Я хотів тут все відкрити, подивитись. Не хочеться нічого пропускати. А тепер, думаю, ми як підемо на третій поверх. Йоперний театр. 3, 4. Давайте спробуємо зараз повентиляція трошки. Раз. Понятно. І ти А, ні. Так, один єсть. Мене один раз бодунув. А може, що я з ними б'юся? Що він танцює? <laughs> Що танці замануха. Ні-ні, дякую. Я утримаюсь. От падло. Якщо відійти, може він не буде агритися. Так, і тут же ж крастися не можна. Я би тихенько. Воно, ви тільки подивіться, дикі танці. <laughs> Щось мені ніяка пісня не приходить. Так, а вони з басейна можуть повиходити? Можуть. Нехай сидять там. Ворота відчинені з 8 до 7. У неробочий час звертатись до приймальні. І що воно мені дасть?
Тут нема нічого. А, дивіться. Велик був прив'язаний. А ні, покрали колеса, все на світі. Я сподіваюся, мені туди до коляски не потрібно. А що це тут? Що? А, це спускатись можна. Та ні, я не маю бажання. Мабуть, у коляски щось лежить. Ну не зря ж їх тут так багато, і там та коляска. Так, а що ж мені дає це подвір'я? І тут нічого не лежить. Стопе, а, це ж цей ходить там. Той, що тут був, я сподіваюся. Блять. Не гуляй. Ах, ну ж. А, тут може відкрити можна. Веди себе культурно. Ух, блін, я вже хотів повзти. Все, все, тихіше. Не хочу патрон тратити. Но бачу, прийдеться. <laughs> Що це за пінгував? Бляха, муха, патрон витратив тільки даремно. Так, друзі, зараз буде маневри якісь. Я збережуся. І попробую там пробігтися, щоб з ними не воювати. А збережусь для того, щоб мене як. Ще я там не давав, я нічого не пройшов. Ну, двох убив. Та нехай буде. В общем, уже що є, те є. Блін, їх би б якось сюди заманить, щоб вони сюди прийшли. А я би в той час.
Звісно, така довгенька анімація. А ну йдіть сюди, може якось їх можна тоді тут заманити. О, хорош! Щас плюватися буду. Один виліз, другий виліз, третій виліз. Я знав. Бери, бери, бери! Де тут? Все, хватить. Змія. Ні-ні, не та клавіша. Давай, давай, вилазь, вилазь, бо щас заплюють у спину. Інтересно, можна підійти вдарити? Хорошо, хоч не падає. Так, змія то є, та толку мені там тих монет надо. Це монети до того, я не знаю, що воно, автомата чи що, у самій при вході там кімната. Ми одну монету знайшли, це друга. А там ще монет 6, це всього, там, здається, 2, 4. І там ще по центру, ще вверху одна. Так, ну що, тепер пішли на третій поверх, не сюди. Що ще мені багато монет. Я не знаю, як в цій грі самі загадки зроблені. В плані того, що монети по самому готелю розкидані, чи можуть бути ще в других локаціях бути. Ну, з цим нема нічого, що зробити можна. А тут більш нічого немає, не відкривається, не можна. І він уже мовчить. Так, ну давайте підемо тепер на третій поверх, здається. Та що, збережемося з монетою, бо тоді прийдеться опять з ними танцювати. Сюди що, закрито? І тут закрито. Так, ой, не те. Що у нас по карті? Стопе.
О, я вам дуже вдячний. 4 набої. Ну, краще, ніж нічого. Нехай будуть. Так, тепер тут ми все подивились. Тут тупік у нас. Я подумав, хтось одночасно відкриває з тої сторони. Так, счётчик Гейгера вже активний. Блін, ну не хочу я в такі вузькі проходи заходити. Та блядь. Два набої витратив. Снайпер, блін. Так, радіо мовчить. Бо я думаю, може ще одне, яке заховалося. То так, про всяк випадок. Я так і не зрозумів механіку, коли вони там встають. О, хорош. Хорош. Це те, що нам потрібно. Ні, чули, радіо починає працювати. Що тут? Набої, ліки, ага, все зразу. А тут що у нас? Ну хоч набої. Скільки? Скільки? Два набої. <laughs> Ну ти що я мимо вистрілив. Прилетіли в тумбочку. А тут. Да, тут тупік, а в раковині тут нічого немає. Немає. Та блять. Опять два набої, три мимо. Це у нас кімната, тут далі прохід.
А, тут з другої сторони, дивіться. І тут. О, набої. Дякую вам за набої. I know, так, я знаю, що ти знаєш. Я знаю, що тут щось є, я знаю, я відчуваю. На перший погляд усе добре, але це не так. Воно всередині. Пульсує, рветься назовні, рветься до мене. Чи варто прорватися до нього? Маю дістати, вирвати на поверхню. Зняти шар за шаром, щоб побачити. Я знаю, що воно там. Оці записки, це чисто лор відкриваються, чи ще щось, мені здається. Просто історія так подається. Блять, йоп твою мать. Та ти курва, блять. Фу, блін. Так, що ми там, полікуємося трошки. І цього мало. Кобила два рази мене вдарила. Як сильно побила. У мене ж фрізи почались от такої, так сильно вона мене побила. Диви, гра, що ти. Що з тобою? Дуже опасний моб, кріп. Він так б'є, що аж гра починає лагати. Тільки ж нормально все було. Собака сіра. Все, всі набої. Всі набої вистріляв. Так, біту заховав. Може, я сподіваюсь, тут нікого не буде. Дай хоч ліки, хоч пару набоїв. Ага. Багато хочеш. Хоча це таке, це ж тут він заховав, а тут ось за стіною вже може бути стоять. Все. Мені кришка.
Я нічого не бачу. <laughs> Ой, падло сіре. Так, ну що ж. Спроба номер 2. А чого мене тут викинуло? А ну монета єсть? Я ж зберігався, зберігався, єсть. Красота, побігли далі. Так, тут набої в кінці були. Тепер що? Тепер я думаю, може оцих в кінці два. Один під ліхтарем стояв. Тут таке, як наче ключ потрібен. Хоча тут не показується меню ключа. Та за що я веду? Що може получиться пройти мимо? А тут ліхтарик. Та ні, нехай буде. Єсть разочок. Два, три, чотири. Без паніки. Міледі. Блять. Кобила. Ага. Так, один набой я прогавив. Ну нічого. Той раз було набагато хуже. Набагато. Блін, я бачу, що шухляда пуста, і все-таки надія до останнього жеврі. Я думаю, ну може там. Куча набоїв, там мільйон їх буде. Тут два. Так само, так само. Стоїть. Ну, якщо не будемо світити, воно нам щось дасть? Та ти кобила срана. Ну і що вам казали, як будете світить, не будуть нападати. Холеру мать. Хрен я там пройду. Ой, може я зарані полікувався. Психонув трошки. 4 набоя, то должно хватить. Це я скільки раз промазав той раз, що в мене не хватило. Так, прочитаємо ще раз. Есть. I know. Я знаю. Я знаю. Так. Тут більш нічого нема такого. Генератор. Генератор нам годиться, забираємо. Для потреби війська.
Отут десь стоїть собака сіра. Що, вже помінялася? Немає, дивіться. А було тут. Значить, що? Значить, вона в другому місці. Тепер. Блять, це шторка. Тепер їх тут дві рядом буде. Да, дві рядом. Блять, ну як ти так ходиш? Ну. Даже цей раз я теж пару раз промазав, і то в мене набої залишились. Так, і десь тут ще захована в шкафчику була. Головне, щоб вона не переміщалась. Скільки в мене набоїв? Два набої. Я її не вб'ю. Надо 4 набоя. Це ще з урахуванням того, що я не промажу. Зря даремно ти за. Воно падло. Тільки я ж не знаю, чи там щось є, чи немає там нічого. В плані патронів, ліків. Я дуже-дуже помилився. Ні, просто не до кінця мав рацію. Треба зняти ще шар, наблизитись до крові. Я шукав зовні, але воно всередині. Живе всередині мене. Ну таке там, як на перший погляд, нічого немає. Ще ж невідомо, чи тут щось є. Ага. Що тут у нас? Шприц. Так, я сподіваюся, вона мене за ноги не потягне.
А це що у нас? Ух ти, сік в жестяних банках. Нехай буде. Ще я навіть уяви не маю, для чого воно тут. А що використати? <laughs> Це ж де викидає. А, це щоб вагу скинути. А, і монета тут. Ну. Опа. Уже шкварчить. Я тебе тут наковошматюся. О, це вже повеселіше. <laughs> Open the door. Так, це ж тут начало, там набої лежать. Добре. Ідемо далі. А, так стопе, це ж по кругу виходить, я пройшовся. Ну да. А я там усе пройшов. Забитий сміттєпровід. Ага, виконано. А далі що? А на другу частину крила. Ну там, здається, нічого не було такого. Ну давайте підемо, заберемо монету то. Тут закрито, також не пройти.
Пепсі, кола там, чи яблучний сік. А можна підібрати? Ні, на жаль, не можна. І, друзі, якщо чесно, я тепер не маю уявлення, куди мені йти. І що мені робити. Ну, зараз підемо до нашого того апарату, чи як його назвати, я навіть не знаю. Повкидаємо ці монети. Ще дві монети. І наверху я не знаю, чи то для монети, чи то відкриється щось. Друзі, щоб вас не томить, <laughs> бо я трохи вже заплутався, куди йти і що робити. Можливо, я попропускав, я побігаю локацію ще раз, перевірю все. Тому ми поки завершимо цю серію. Тут зробимо паузу. Друзі, дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. Це дуже допомагає розвиватись моєму каналу. Та саме головне, не забувайте підтримувати своїх близьких, донатити на армію. Зустрінемося з вами в наступній серії. Всім пока.